Вже в найближчому майбутньому жителі Білгорода-Дністровського помітять, як щодня тепліше на вулицях, як товсті, веселі акерманські коти, валяючись у пилу, підставляють мохнаті боки весняному сонцю, відпочиваючи перед веселими березневими ночами, де панує лише любов та конкуренція за серце дам та зовсім непомітна комендантська година. Люди маленькими зграйками почнуть виходити на подвір'я будинків, облагороджувати клумби, фарбувати гойдалки та лавки під акомпанемент птахів, що в'ють гнізда в кронах молодих акерманських дерев. Слід пам'ятати, що навколишня чистота в тому числі гарантує нам гарний настрій.
З приходом весни вкотре хочеться нагадати, що кожному мешканцю нашого міста, керівникові, керівникам підприємств, організацій різної форми власності, керівникам установ, медичних закладів, освітніх закладів про те, що необхідно додержуватися кодексу чистоти нашого міста, а саме закону України про благоустрій населених пунктів, про те, що з приходом весни треба прибирати прилеглу територію, а саме обрізати кущі, дерева, робити скелетну розчистку зеленим насадженням, прибрати від сухої трави листя територію навкруг земельної ділянки, навкруги будівлі. Необхідно виходити на вулицю, подбати заздалегідь про фарбу, про вінички, про грабельки, про лопатки, весь інвентар, да.
Весь інвентар.
І підготуватися до заходу, який невдовзі буде прийнятий виконавчим комітетом Білгород-Дністровської міської ради, а саме чисте довкілля. І про дати проведення санітарних днів буде оголошено трішки пізніше. Приєднуйтесь, всі небайдужі жителі нашого міста, а і байдужі також приєднуйтесь. Хочеться нагадати також, що прибирали, фарбували і лагодили фасади міста, тому що дуже багато будівель в місті знаходяться в аварійному стані, деякі вже почали прибирати, адже облазе фарба, облазе стіни. Будь ласка, приєднуйтесь, прибирайте, наводьте лад, лагодьте, і буде все добре.
Тож приєднуємося до прибирання разом, розуміючи, що чисте місто починається з нас. Олеся Самчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.